Добрий вечір. У цій порі Кременчуцькі новини в ефірі. Дивіться за кілька секунд. У міськвиконкомі привітали переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу МАН. Хто стріляв у передмісті Кременчука та чому лікар навчала школярів у продуктовому супермаркеті? У Кременчуці робітники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» продовжують поточний ремонт дороги по вулиці Пугачова. Сьогодні зрізають старий асфальт від проспекту Свободи до вулиці Хорольської.
Хоч на вулиці і дощить, але це не заважає працівникам комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» продовжувати поточний ремонт доріг у Кременчуці. Такі несприятливі погодні умови дозволяють не припиняти роботи, тому сьогодні зрізають старий пошкоджений асфальт.
Сьогодні ми виконуємо зрізання старого асфальтобетонного покриття на ділянці дороги від проспекту Свободи до вулиці Хорольська.
Ця технологія дозволяє відновити дорожне покриття, зрізуючи пошкоджену або нерівну ділянку і укладаючи новий асфальт замість старого. Ремонт проводять з використанням сучасної техніки.
На техніці задіяно два оператора, 4 робочих, 2 одиниці техніки – це самоскиди, які перевозять зрізаний асфальтобетон. Сьогодні ми плануємо цю ділянку закінчити.
Укладання нового асфальтобетону розпочнеться найближчим часом, як тільки дозволить погода. І незабаром водії і всі мешканці Кременчука зможуть насолоджуватися рівними дорогами. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Під Кременчуком продовжується заняття батальйону територіальної оборони міста. Як проходять стрільби та чому навчають наших захисників, знає Антон Воробйов.
Досвідчені військові кажуть, у бою можна помилитися лише раз. Задля того, щоб залишитися живими та перемогти ворога, у Кременчуці тривають заняття з бойової та тактичної підготовки батальйону територіальної оборони. Більше 50 бійців та кандидатів зібралися цієї суботи на теоретичні заняття та стрільби.
Сьогодні проходять чергові заняття з підрозділом територіальної оборони. На розгляд винесені питання виконання завдань в складі сторожових патрулів, вогневих контактів, питання мінної безпеки, питання щодо надання медичної допомоги в різних зонах, красній, жовтій, зеленій. Я думаю, все буде добре, все буде Україна. Для того ми і збираємося, і тренуємось.
Надзвичайно важливі, особливо в умовах бою в місті, знання щодо мінної безпеки. Кандидатам та бійцям командир батальйону Вадим Проценко розказав, які види детонаторів існують і як їх розпізнати, щоб не стати жертвою смертельної пастки.
Сюда вставлена Пороховая прослойка, которая воспламеняет, запускает капсуль-детонатор. При подрыве вот этой спички в руках стопроцентное гарантирование, пальцы отлетают на раз, два, три.
Також на заняттях увага приділялася і елементам бойової підготовки.
Перемещаетесь с правого рубежа. Выстрел, выстрел. Перемещаетесь в обратно. И так 10 раз.
Ще один елемент. На цей раз тактична підготовка, як правильно шикується та просувається патруль в бойових умовах. Звісно, не обійшлося і без практики. Після прослуховування правил техніки безпеки та здачі теоретичної частини відбулися стрільби. Досвідчений кременчуцький парамедик Едуард Ліповий поділився з нами, що повинно бути в аптечці бійця: ножиці, пальчатки, легкі знеболювальні, бондаж, антисептики. Одне з найголовнішого – медичний турнікет для швидкої зупинки кровотечі.
Ну, фильмы одно, в жизни немножко.
У фільмах одне, життя інше. Індивідуальна аптечка бійця, яка повинна бути у кожного бійця, кожного офіцера. Турнікет американський, за допомогою якого ми зупиняємо кровотечу при ампутації кінцівки чи поранення кінцівки. Коли ми накладаємо турнікет чи будь-яку пов'язку, ми обов'язково повинні вказати час накладання пов'язки, тому що пов'язка і турнікет накладаються не пізніше, ніж через 2 години.
Все більше бажаючих долучаються до лав батальйону територіальної оборони у Кременчуці, і набір у батальйон триває.
Бажаючим прийняти участь в цих заняттях, прийняти участь, укласти контракт щодо проходження служби у військовому резерві, підрозділах територіальної оборони, мають звернутися до Кременчуцького міського військового комісаріату, звернутися до безпосередньо військового комісара або до командира батальйону.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У міськвиконкомі почесними грамотами та дипломами нагородили 92 переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу МАН України, 19 з яких зайняли перші місця.
Команда юних науковців з Кременчука гідно виступила на другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І вже сьогодні у залі міськвиконкому нагородили дипломами та грамотами 92 учнів, 19 з яких зайняли перші місця.
Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас у цьому залі, тому що тут найсправді найбільш розумні, найбільш наполегливі, найбільш працьовиті діти та молодь нашого міста. І дуже приємно, що завдяки вам ми віримо в наше прекрасне майбутнє.
Варто зазначити, що без плідної праці вчителів та наукових наставників таких гарних результатів марно було чекати.
Майже вся зала заповнена переможцями, і ми дуже цим гордимося.
Я дуже дякую всім директорам, всім заступникам директорів, вчителям, вам, учням, патріотам нашої України, за ту кропітку роботу, яку ви робите для того, щоб дати дітям знання не тільки шкільні, а набагато-багато більше.
Учні-переможці обласного етапу поділились своїми враженнями та розповіли, чи важко було їм досягти таких результатів.
Чесно кажучи, цьогоріч було трохи важче, аніж того року готуватися до манівської роботи, тому що я вже розумію, наскільки це серйозно і наскільки великі цілі, яких все ж таки можна досягти, якщо прикласти багато роботи.
Ніщо в нашому житті не дається нам легко, і щоб досягти якогось успіху, завжди треба прикласти набагато більше зусиль, ніж всі інші, щоб досягти якогось успіху, перемогти в чомусь. Треба бути кращим, не дивлячись на те, як складно тобі буде, завжди треба йти до своєї цілі і добиватися успіху.
За час існування Кременчуцької філії МАН виховано 210 всеукраїнських призерів, із них переможців 35, а також 29 президентських стипендіатів, обласних призерів 1748, міжнародних переможців 5 і отримано 2 патенти. Бажаємо юним науковцям не зупинятись на досягнутому і долати нові вершини. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З метою привернення уваги до питань охорони навколишнього середовища та в рамках загальноміського заходу «Дні сталої енергетики» в Кременчуці сьогодні у міськвиконкомі відбувся тренінг-семінар «Попередження змін клімату та енергоефективність». Про що йшла мова, дивіться прямо зараз. Заощаджуючи енергію та ресурси, ми сприяємо зменшенню викидів в атмосферу. Енергозбереження – це перш за все певні технічні заходи, обладнання, технології, впровадження яких дало б можливість економити ресурси та зменшувати витрати. Про це йшла мова сьогодні під час семінару для керівників структурних підрозділів міськвиконкому та керівників комунальних підприємств.
Ці питання на сьогоднішній день у всьому світі стоїть на позиції номер один. Ми бачимо, як зміни клімату впливають на навколишнє середовище і на наше життя. Тому чим далі, тим більш ретельніше і глибше цими питаннями треба займатися не тільки на рівні держави, а й тут на місцях. Це все складові загальної системи енергоефективності і енергозбереження.
Начальник відділу енергоменеджменту та енергетики Тетяна Андрієвська ознайомила присутніх із заходами з попередження змін клімату та енергетики, переходом від старої моделі енергетичного сектору до сучасної, більш ефективної та менш шкідливої для довкілля, що наразі провадяться в Україні та в усьому світі. Наприклад, в різних державах контейнери для роздільного збору сміття різнокольорові. В нашому місті пропонують наступні.
В наших умовах синій буде направлений для макулатури, жовтий для пластику, зелений для скла і сірий для змішаних відходів.
Розробку та впровадження проєкту з роздільного збору сміття за рахунок коштів міського бюджету планують першочергово випробувати на комунальних підприємствах. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Хто кращий студент за спеціальністю електромонтер в Україні? Вирішиться саме в Кременчуці. Сьогодні у ВПУ номер 7 стартував фінальний етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності з професії електромонтер.
Молодь з 24 областей України сьогодні зібралася в актовій залі Вищого професійного училища номер 7. До нашого міста прибули кращі учні закладів професійно-технічної освіти України за спеціальністю електромонтер. На початку учасників конкурсу привітала заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова.
Щиро вітаю вас в нашому чудовому, зеленому, квітучому місті, місті багатьох підприємств, місті промисловому, місті трудівнику. Бажаю вам успіхів, творчого натхнення і взагалі гарної дороги в житті.
Кожного фіналіста нагородили подарунком на згадку про Кременчук. Перед початком жеребкування директор ВПУ номер 7 Микола Несен поділився з молоддю надіями та сподіваннями від конкурсу.
Ви будете знайомитися з матеріально-технічною базою навчального закладу. Ви знаєте, мені так здається, що ми можемо, можливо, це мені так здається, але ми можемо бути тим експериментом, про який тільки говорять наші керівники, як має бути багатоканальне фінансування. Нам допомагає область, нам допомагають підприємства-замовники кадрів. Ми багато чого робимо за підтримки міської влади.
Конкурс буде проходити протягом 3 днів на базі ВПУ номер 7. Кременчужанам та гостям нашого міста потрібно буде довести, що вони найкращі відмінним виконанням теоретичних та практичних завдань за фахом. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні учні КНВК номер 2 вчились обирати корисні продукти харчування. І не просто слухали лекцію, а разом із лікарем-терапевтом ходили між поличок супермаркету. Разом зі школярами корисну інформацію отримали і наші журналісти.
Як обирати якісні продукти харчування? Сьогодні про це дізнавались учні КНВК номер 2. Це одна із активностей, яку запропонували педагоги у рамках участі закладу у всеукраїнській програмі Healthy School.
Овочі та фрукти містять біологічно активні речовини, які додають нам, покращують наш настрій, які надають нам енергію, які надають нам сили. Так от банани в цьому плані їх ще називають приємними плодами від депресії, тому що в них є магній, який нас заспокоює, виводить із тривожного стану, і в них є так званий гормон серотонін.
Банани повинні бути без цяточок, помаранчі ароматними. Також учням розповідали і про інші овочі, фрукти. Вчилися школярі обирати якісні сухофрукти, соки, крупи. Спонукати молодь до здорового харчування – один із аспектів програми Healthy School. Ми їмо, щоби жити, а не живемо, щоб їсти, підкреслювала лектор.
Цікаво, нам сьогодні розказали про різні овочі та фрукти. Я запам'ятав те, що огірок складається з 90% із води, а інші 10% – це суміш. Тобто це такий б'юті-продукт, можливо, він буде корисний для людей, які хочуть схуднути.
Смузі набагато корисніше, ніж сік, бо сік це така агресивна трошки суміш, яку дуже багато не можна пити у своєму житті. А смузі можна запивати їм продукти, та вони набагато краще засвоюються. Смузі – це коли блендером перебивають частину овочів або фруктів з водою.
У рамках програми школярі влаштовували флешмоби, ярмарки, вікторини і незабаром стануть відомі переможці.
Ми бажаємо ввійти в сороковку кращих шкіл України, які будуть боротися у фіналі за грошову винагороду, яку ми зможемо потратити на STEM-обладнання для таких предметів, як фізика, хімія, інформатика або біологія.
Загалом участь у програмі Healthy School беруть понад 500 шкіл з усієї України. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
3 травня у міському палаці культури відбудеться концерт гурту «Мерлін». Під час виступу кременчужани та гості міста почують презентацію нового альбому, а також відомі хіти.
3 травня відомий гурт «Марлен» виступить перед кременчужанами у міському палаці культури.
Це буде 3 травня у міському палаці культури. Ми готуємося вже. Ми зробили програму, яка буде легкою і тим самим енергійною. Ми кожен щось своє винесе, якусь пісню свою. Буде танцювально, буде енергійно, буде класно.
Після тривалої паузи учасники шоу X-Factor 7 презентуватимуть новий альбом і виконуватимуть вже відомі хіти, які зайняли кращі місця в рейтингах радіостанцій.
Ми хочемо, щоб люди почули саме у Кременчуці. Ми починаємо з Кременчука наш тур. Тож наш альбом буде презентовано у рідному місті, і ми дуже сподіваємось, що усі небайдужі прийдуть розділити з нами це свято.
Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Середа, 17 квітня, за прогнозами синоптиків, буде малохмарною, дощитиме. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 9. Це всі новини на сьогодні. Події середи за добу о цій же порі. Бувайте!